Вітаю, трофіхантери! З вами Ігор, і ми сьогодні будемо проходити SIFU на 100%. Я розділив цей відос умовно на три проходження, і в першому проходженні, щоб ви не плутались, ми будемо збирати лише колекційні предмети, а також отримувати перемоги над босами. В другому проходженні будемо дозбирувати колекційки і виконувати ситуативні трофеї, а в третьому проходженні доб'ємо всі ачівочки. Я рекомендую вам проходити гру на мінімальній складності, тому що так, я гадаю, буде вам і простіше, і швидше, а якщо ви захочете хардкора, то тоді в будь-який момент можете змінити складність на максимальну. Сподіваюсь, цей відос буде вам корисним. Ми починаємо збирати колекційні предмети. Ви ж можете вибивати ачівочки і робити все, що вам захочеться. Перший предмет першого рівня в нас є автоматом на початку, а другий знаходиться на столі. Далі біжимо по рівню і знаходимо зачинені двері. На них буде лист, а також ці двері можна буде відкрити за допомогою спеціального ключа, котрий ви знайдете пізніше на цьому ж рівні. Тому на іншому проходженні ми вже зможемо відкрити в цьому місці шоткат. Ну а далі ми біжимо і на перших ворогах отримуємо ось таке автоматом. Знайшовши наркоманів на диванчику, ми отримаємо ось таку колекційку. Ну і фіолетовий туман не забудьте забрати в цій кімнатці. Ще один автоматичний колекційний предмет дадуть, коли ви зустрінете Джагернаута. І після бою з цим же NPC ви знайдете тут в куточку зелені папірці. Зачистивши цю локацію, де буде багато людей, в одній із кімнат ви знайдете флаєр в клуб. Ну а далі йдемо за сюжетом, ви не пропустите це, але я вам все одно покажу. Трішки прискорюсь, звичайно. Знайшовши парних мінібосів, ви отримаєте колекційку, а вбивши їх, ви отримаєте ключі, котрі, до речі, відкривають ті двері на початку рівня, про котрі я вам вже розповідав.
Зачистивши нарколабораторію внизу, ми знаходимо ще квітку. І тут, до речі, теж буде ситуативний трофей, але про нього я буду розповідати вже на слідуючому проходженні, щоб вам не забивати мізки занадто великою кількістю інформації. Сподіваюся, вам так буде зручно реально. Слідуємо за мною і забираємо ключ від кімнати 206, котру ви зможете відкрити на п'ятому рівні. Поки ці двері зачинені, але ключик від цих дверей ми знайдемо в тій самій кімнаті 206. Так що наберіться терпіння і поки просто йдіть і перемагайте боса. На першому проходженні, як я вам казав, ми будемо перемагати босів, протискаючи трикутник та коло. На другому проходженні ми будемо щадити босів. Отримуємо трофей за розправу і переходимо до другого рівня. Також на початку рівня в нас вже буде автоматом відкрито два предмети. А третій ми зможемо отримати ось цей момент. Не бийте цього хлопця, а просто запитайте в нього про Шона. Коли він підніме тривогу, ми розправляємося з цими двома його прибічниками, повертаємося і продовжуємо розмову. В цей момент нам і випаде колекційний предмет. Далі робіть з ним що хочете. Ще один автоматичний предмет випаде нам ось на танцполі. І також, зустрівши отакого міні-боса, ми отримаємо предмет номер 5. Закодовані двері знаходяться недалеко від того ж танцполу, а саме зліва від нього. Ці двері відкриваються за допомогою спеціального ключа, котрий ви отримаєте на третьому рівні. Справа від танцполу знаходиться Access Door. А ці двері можна буде відкрити, маючи Disciples Pass, котрий йде у нас в списку під номером 11. Ну і ось, недовго думаючи, ми знаходимо ще один автоматичний колекційний предмет. І з цього хлопця ми вибиваємо той самий пропуск, котрий нам відкриває Access Door. Але ми йдемо далі. Ті двері будемо відкривати на слідуючому проходженні. Поки що нам необхідно отримати ще колекційний предмет The Three Trials. Для цього ми зустрічаємо такого хлопця, тиснемо вгору, розпитуємо про три випробування і отримуємо їх собі в колекцію. В момент, коли ми виходимо ось в цьому місці, в спаленому кварталі, ми знаходимо на стінах такі надписи. Збираємо три і отримуємо предмет.
І тут же поряд буде ще у нас і вогняна скринька. Її, до речі, можна буде відкрити, але пізніше. Для цього нам необхідно буде здобути вогняний ключ. Що ж, відправляємось на боса, б'ємо його, доки не з'являться кнопки добивання, протискаємо їх і протискаємо трофейчик собі в колекцію. Після чого переходимо на рівень 3. Перші два предмети в нас є, і третій теж автоматично дропнеться, коли ми зайдемо на цей рівень. Розбираємося з хлопцями і знаходимо мапу. І тут же на першому поверсі у нас є ще три колекційки. Доторкніться кнопки ліфту. Він поки не викликається, тому що у нас немає картки доступу. Також доступу до сходів у нас немає, і це теж буде шорткат. Ми теж це виб'ємо пізніше. І забираємо ще картку, і йдемо далі. На слідуючому поверсі ми знаходимо ще одну записочку. Колекцієчка за міні-боса, і з нього падає картка від музею, яка і знадобиться нам для відкривання шорткатів. Піднімаємося на третій поверх і знаходимо ось таку синьоволосу дівчину. З неї ми зараз отримаємо клуб-код, котрий нам допоможе відкрити таємні двері в клубі на другому рівні. І поряд з цією дівчиною ми забираємо маску, отримуємо трофей, а також колекційний предмет. І разом з ним нам відкривається доступ до прокачки секретного фокусу. Він нам знадобиться ще для одного трофею, до речі. Але ми поки продовжуємо наш шлях, знаходимо Artist Residence Door, але поки що ці двері для нас зачинені. Повернемося ми сюди аж пізніш, пізніш, пізніш. Тут же на верхньому поверсі ми знаходимо карточку.
І зустрівши двох цікавих дамочок, ми отримаємо ще один колекційний предмет. Із них, до речі, падає ключ від ліфту, котрий нам дозволить підніматися одразу ж до боса, пропустивши весь музей. Але це ви будете робити, якщо захочете, вже на другому проходженні. Поки що ж ми йдемо вбивати боса, отримувати трофей і продовжувати наше колекціонування. Четвертий рівень, друзі. Знову ж таки, два стандартних предмета в нас відкриті вже. Третій ми отримуємо, зайшовши в фоє. І тут же поряд зверніть наліво і заберіть четвертий предмет. Потицяйте пальцем в ліфт справа. Зустрівши бабцю і розібравшись з її приспішниками, можете потицять комп'ютер. Але поки що зламати його вам не вдасться. Трішки прогулявшись, ми знаходимо ось таку кімнатку з символом світанку і брошурку святилища. Більш детально про світанок, святилище і різний лор в грі Sifu ви можете побачити в іншому відео на цьому каналі. Це автоматично падає на ніндзя, котрі нападають на нас на ліфті. І ще декілька автоматично випадаючих колекційних предметів ми отримуємо один за одним. Нарешті за перемогу над Судмей ми забираємо ключ від ліфту і йдемо вибивати з бабці всю пенсію. І нарешті п'ятий рівень – святиня. Два початкових предмета в нас вже є. А третій – це газетка. Зайшовши всередину, знаходимо її на столі. Ці двері, до речі, зачинені поки що, і це буде шорткат до боса. А ось тепер ми пошукаємо кімнату 206, в котрій буде лежати ключик від кімнати Фахара на першому рівні. І поки я тут бігаю, хотів би я висловити свою величезну подяку всім спонсорам на цьому каналі: Сержу, Френкі Лампарду, а також Володимиру Вознюку. Дякую тобі, друже, за те, що ти заходиш частенько до мене на стріми. Ну а тепер ми вже, бачите, в кімнаті 206 і шукаємо, з чим тут можна підживитися. Перше – це ключик від першого рівня, медичні записи про Фахара, і далі біжимо далі.
Ці двері поки що будуть зачинені, до яких ми йдемо. А щоб отримати ключик від них, вам необхідно пройти трішки далі. Ну тут поряд з тими дверима сусідні. Розбираємося з охороною, забираємо ключик і йдемо далі за сюжетом. І тут ви можете знайти, до речі, ще статую дружини та дитини Яня. Відбираємо ключик від шорткату. Він знадобиться нам на другому проходженні, поки що з нього толку немає нам. Перед самим босом забираємо ще одну колекцієчку і перемагаємо фінального боса. За його вбивство отримуємо трофей. А також ще три колекційних предмета відкривається після катсцени. І тепер ми починаємо друге проходження, під час якого будемо дозбирати всі пропущені нами колекційні предмети, а також будемо виконувати ситуативні трофеї на тому чи іншому рівні. А всі інші потім трофеї ми роздивимось на третьому проходженні. Отже, пігнали. Перший рівень – нетрі. В цьому ось місці, коли ви потрапите в ангар, вам необхідно його зачистити менше, ніж за 1 хвилину і 20 секунд. Як тільки но вас побачать, починається відлік часу. Його, звичайно, не видно, але майте на увазі. Хватайте якусь палку чи трубку і розвалюйте всіх. Після отримання трофея ми рухаємося далі і врешті-решт доходимо ось до цього місця, де у нас були закриті двері, відкриваємо їх, тепер у нас є ключ, і отримуємо трофей за збір всіх колекційних предметів першого рівня. Поздравляю! Тепер, коли ми будемо битися з босом, вам необхідно його щадити, а не вбивати. Коли засвітяться дві кнопки добивання, як це було раніше, і ви їх натискали, цей раз не натискайте. Продовжуйте парирувати удари боса і заповнювати його шкалу. Будьте уважні, поменше його атакуйте, тому що якщо ви граєте на мінімальній складності, то можете вбити його раніше, ніж заповнити шкалу. Як тільки на другий раз його шкала повністю заповниться і знову з'являться оці дві кнопки добивання, то разом з цим знизу з'явиться кнопочка, котра нам покаже, що його можна пощадити. Натискаєте на хрестовині вліво і замість вбивства боса просто його щадите, за що ви отримаєте трофей. А ми ж поки що продовжуємо зачищати другий рівень. Тепер відкриваємо ті зачинені двері. Першим ділом йдемо направо від сцени і будемо шукати хакера.
Знаходимо його, спілкуємося з ним чемно, не б'ємо. Розповідаємо про те, що ми вже бачили комп'ютер Дзиньфень на четвертому рівні. Якщо ви раніше там не були і комп'ютер пропустили, то ви не отримаєте флешку від цього хакера. Врешті-решт він дає нам флешечку від того компа, щоб можна було його взламати, і ми скоро цим займемося. Але поки нам необхідно добути вогняний ключ. Ідемо в ті двері, що зліва від сцени, розбираємося з ворогами і отримуємо колекцієчку. Далі нам необхідно вибити трофей. Для цього ось саме в цьому місці необхідно в першу чергу завалити товстуна, при цьому не бити всіх інших. Якщо ви переможете товстуна першим в черзі, то отримаєте трофей. І тепер йдемо за останнім колекційним предметом. Тепер у нас є вогняний ключ, і ми можемо відкрити вогняну скриньку. За що нам дають трофей, звичайно. Поздравляю знову ж. І тепер щадимо Шона. Знову ж таки, не вбиваємо його. Максимально блокуємо, доки не з'явиться надпис «Пощадити». Тиснемо вліво, отримуємо трофей. Третій рівень – музей. На цей раз тут колекційні предмети збирати не будемо, лише виконаємо два трофеї. Перший із них – це скинути одного із охоронців прямо до фонтану. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. А також знову будемо щадити боса. Парируємо удари, тиснемо вліво, коли нам пропонують, і все. На четвертому рівні добігаємо до комп'ютера Дзиньфень, розмовляємо з бабцею, потім активуємо комп'ютер, вставляється туди флешечка, він зламується і відкривається сейф. Підходимо до сейфа, забираємо ще два колекційних предмета. Один буде від дверей на третьому рівні в музеї, а ще один предмет буде останнім в колекції і подарує нам ачівку за збір всіх колекційних предметів на цьому рівні. Але ми продовжуємо, трішечки прогуляємося і отримаємо ситуативну ачівку за те, що ось в цьому місці впадемо вниз, скоротивши наш шлях і вік.
І нарешті щадимо бабцю. І радуємося життю. П'ятий рівень, друзі. У нас тут тепер можна вже відкривати шорткат і виконати ситуативний трофей. Для цього необхідно будь-якого NPC скинути з гори. Найкраще місце ось тут, слідуйте за мною. Паруємо удари і намагаємося триматися поближче до цієї ось огорожі. А потім протискаємо дві кнопки і, я думаю, ви зрозумієте. Далі ми щадимо фінального боса, отримуємо останній колекційний предмет, а також трофей за збір всіх колекційних предметів. Після цього в катсцені ми отримуємо ще одну ачівочку за те, що ми зібрали всі 5 талісманів, тобто пощадили всіх 5 босів, і вирушаємо далі. А далі в нас третє проходження, ви можете проходити рівні в будь-якому порядку, як захочете. Відправляємося на рівень третій, щоб забрати останній колекційний предмет. На верхньому рівні нас чекають двері, котрі ми вже знаходили раніше. Вони під номером 15 ідуть в нашому списку, якщо що. І тут на нас чекає 19-й колекційний предмет третього рівня – сімейне фото. А також трофей за збір всіх колекційних предметів з рівня музей. І на цьому колекціонування, а також ситуативні трофеї у нас виконані. Залишилося добити лише всі інші трофеї, котрі є в грі. Отже, вам необхідно зробити скріншот. Тут все дуже просто, відкриваєте менюшку, зробити фото, є скріншот. Далі необхідно вбити будь-якого боса, не вмираючи ні разу. На мінімальній складності дуже легко зробити на фахарі, я гадаю. А далі у нас три трофеї, котрі пов'язані саме з проходженням гри в певному віці. І перший найпростіший – це вам потрібно просто померти від старості. Ви можете використовувати модифікатори. Просто оцей один качаємо по одному року за один дамаг. Ставимо модифікатор, йдемо на боса третього рівня, наприклад, там дуже швидко можна добігти. Б'ємося, піддаємося, швидко помираємо і програємо від старості. Слідуючий трофей – пройти гру не старше 50 років. І я гадаю, у вас уже на першому проходженні цей трофей дропнувся. А ось третій трофей потребує від нас пройти гру не старше 25 років. Я гадаю, в цьому випадку теж можна використовувати модифікатори, і там є модифікатор, котрий вам дозволяє при смертях не старіти, а молодшати. Але я це не використовував, просто проходив звичайно на мінімальній складності і двічі за гру скидав вік. До речі, це можна зробити лише двічі, якщо ви не знали. Ось на цій статуеточці. І раз ми заговорили за цього дракончика, котрий нас прокачує, вам необхідно буде обрати по разу в кожній із трьох цих гілок найвищу нагороду. Відкотити 5 років, це найвища нагорода в цій гілці.
В першій гілочці це ось ця, крайня права. І в другій гілці крайня права теж ось ця. Все дуже просто. Це у нас автоматичний трофей, який в будь-якому разі вам випаде. Також за прокачку першої навички ви теж отримаєте трофейчик. А коли ж ви перманентно відкриєте якусь навичку, то отримаєте ще один трофей. Щоб її відкрити перманентно, як ви знаєте, вам необхідно прокачати цю навичку 5 разів. Ну а тепер, я гадаю, ви вже прокачали всі типи фокуса. Коли ви всі 8 типів фокуса заюзаєте проти ворогів, ви отримаєте трофей. Ну і до речі, ось список всіх фокусів, котрі існують. Цей список, я гадаю, вам не потрібен, але все ж таки, навіщось я його тут залишив. Ну, я гадаю, ви під час гри багато експериментували і виконали хоча б 36 видів добивань. Це коли ви натискаєте трикутник та коло одночасно. Вони поділяються за добивання різними типами зброї в різних місцях і в різних позах, біля стіни, біля столів і тому подібне. Гадаю, ви це все зробите за одне-два проходження точно. Також у нас є трофей за те, що ви просто під час бою перестрибуєте через диванчики, через столи, через різні перешкоди. Рано чи пізно теж воно дропнеться. А ось цей трофей дається, якщо ви будете штовхати ворогів. Тобто, коли ви вчасно відпаруєте атаку противника, натиснувши L1 якраз перед самим ударом його, і в цей момент, коли він втратив рівновагу, вам необхідно натиснути на квадрат і хрестовинку в якусь сторону. При цьому ваш персонаж відштовхує ворога. Далі слідуючий челендж. Необхідно виконати 3 тейкдауна протягом 12 секунд. Знаходите місце, де багато ворогів, і намагаєтеся швиденько трьох вкласти. Я гадаю, у вас теж є цей трофей. Ну що ж там далі, у нас цікавіший трофей уже, більш складніший. Вам необхідно вивчити навичку Charged Backfist і, маючи в руках меч, виконати цю атаку проти ворога. Затискаємо трикутник і пробиваємо того в пузо. Слідуюча ачівочка дається за те, що ми дуже класно кидаємося предметами навколишнього середовища. Хапаємо пляшку і кидаємо ворога. Я не пам'ятаю, там 10 чи 15 разів треба кинути, і ви отримаєте трофей. А далі найбільш незрозумілий трофей у мене. Загалом я багато про нього гуглив, тому що було реально незрозуміло, як його виконати. Отже, давайте розбиратися. Вивчаємо здібність 360 Swing Focus, йдемо на рівень 5 святилища, відкриваємо шорткат до боса, забираємо в цього молодого хлопця палицю, збираємо біля себе голосуючих і використовуємо оцей самий 360 Swing Focus проти натовпу ворогів. Якщо ви зробите це вдало, то зможете вдарити палицею за один раз трьох ворогів одразу.
Але біда в тому, що ці гівнюки, як я не старався, на мене не підходили більше, ніж по двоє. Я страждав, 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 не міг ніяк ударити їх трьох одночасно. Доки не сталося якесь незрозуміле диво. Я залишив це відео більш-менш повністю, щоб ви зрозуміли, що відбулося. Бо я ніфіга не зрозумів. Дивіться, б'є вона і б'є товстун. І мені випадає. Може, це якось інакше працює, для мене це загадка. І нам залишилося, друзі, виконати ще дві ачівочки на набивання кількості очок. Одну із них дають, коли ви наб'єте на будь-якому рівні 10 тисяч очок, а другу ви отримаєте, якщо наб'єте 20 тисяч очок. І скажу вам чесно, на максимальній складності навіть набити 20 тисяч доволі складно. Тому використовуємо просто модифікатори. Обираємо ось такий варіант. Якщо хто не бачить, то це вкладка «Вороги», тобто Enemy, і Health Management. Обираємо тільки структура, Structure Only, Perfect English, як то кажуть. І більше нічого не беремо. Тому що є статті в інтернеті, де розповідають, що можна взяти безкінечний фокус, безкінечну палку і все інше накидати і йти набивати. Але я так проходив 3-4 рази і ні біса в мене не випало. А коли я поставив просто лише структури замість здоров'я ворогам і більш ніякі модифікатори не юзав, то в мене при досяганні 20 тисяч очок дропнувся трофей, і все було дуже класно. І після цього ми отримуємо трофей за всі ачівочки, а також мою подяку за те, що ви додивилися до цього моменту. Не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був Ігор. І слава Україні, друзі!